Мої хороші, доброго дня! Рада вас вітати на каналі Таро Україна. Дивимося сьогодні Дніпро, Павлоград, Кам'янське. Дивимось Нікополь, Марганець, Кривий Ріг. Дніпро, привіт! Як ви там? Як ваші справи? Привіт вам із Харкова. Дніпро найближчі дні. Угу. Хлопці загинуть ваші. Якась така смерть. Знаєте, може, давно воювали, тут зненацька. Щось буде, дуже велика скорбота. Передмістя руйнація. Гучно буде. Гучно буде випробовувати П П О, підлітати, летіти. У вас посилиться мобілізація, можливо, не тільки у вас, ще не дивились інші міста. Передмістя дуже гучно. Район дуже чутно. Цілі прям підсвічують. Дніпро. От зараз ворог почне, я не, я не відслідковувала, як у вас було, але от пам'ятаєте період, коли майже кожного дня він там щось відправляв до вас? Оце починається знову. Ні, стабільна ситуація в місті в плані життя. Ну, ми живемо далі, що нам робити, війна, що робити, але неприємно. Хочеться вже тиші якоїсь стабільності. Дніпро. Найближчі дні. Ем, вночі щось буде. Як сакральні дати для нього йдуть, важливі моменти. Тут є загроза для центра міста, для центральної частини, але трошки пізніше. Як парки, знаєте, там, де зони відпочинку, є небезпека. Він як посидить, посидить, подумає і почнеться атака за атакою. Дніпро, найближчі дні. Люди будуть звертатися за допомогою. Лікарні, якщо є старі великі в центрі, то там є, є загроза. Захист працює, вам чутно. Я не бачу, щоб захист міг все збити. Не показує так. Показує, що можливі прильоти.
Дніпро найближчі дні. Військові святкують, бо в передмісті впаде, зіб'ють, але ж це не все. До інфраструктурних об'єктів хочуть дотягнутись. Але йому настільки важливий блекаут зараз ворогу, скільки руйнування і страх. Страх і жертви. Кровожерливе таке. Угу. І знову показують великі жертви серед ваших хлопців дніпрян на фронті. Можливо, якийсь бат або Т Р О. Щось буде прям так, знаєте, як велика кількість хлопців і дівчат загинуть. Павлоград найближчі дні. Захист. Треба захищатись. Ворог до чогось готується. Не все можу сказати. А що він вас не тільки дальнобійним б'є, чимось таким зблизька б'є. Якийсь обстріл буде. Ну, от у нас ес триста то було, у вас може щось інше, як гради, я не знаю. От щось буде неочікуване, що дуже налякає цивільних, дуже гучно. Павлоград найближчі дні. Загроза є для цивільних, але вишукує він військових. Не може об'єкти назвати, куди поприлітає, не можна. Тут в чому біда? В тому, що він впевнений, що там військові, їх там може не бути. І от дивіться, найближчий період, коли, куди буде прилітати, це буде не, не один епізод. Туди ще прилетить. Поруч там, в будівлю, яка поруч знаходиться, зрозуміли? Нічого не пишіть в коментарях, ніяких там точної інформації не давайте, не треба це коментувати. Ви зрозуміли, кожен зрозумів. Кам'янське найближчі дні. Знову щось ми радіємо, зіб'ємо. В посадках щось горить. Є загроза для самого Кам'янське, є загроза для інфраструктури. Спочатку зіб'ємо, може дрони будуть летіти, знаєте, подивитись. Те збили, те збили, те збили, а насправді ворог пристрілювався. Потім дуже гучно гупне прям так. Ну, видно, що є, є циклічність, це дуже схоже на якийсь гібридний масований, коли він такими, знаєте, не всі міста підряд, а якимись частинами країни б'є. Кривий Ріг найближчі дні. Очікуємо на диво, очікуємо на ворога, прям чекаємо. Хтось з посадовців до вас приїде, можливо, хтось з військових, тому що треба укріплювати, треба захищати. Щось переживають за Кривий Ріг, за Криворіжчину.
От вони якийсь маршрут собі проклали з одного напрямку, ці дрони і ракети, дрони з одного напрямку заходять, ракети як з іншого боку йдуть. Дуже цікава ситуація. Зазвичай вони прокладають шлях дронами, потім же тим же шляхом йдуть ракети. Але у вас, наприклад, з півдня можуть йти дрони, а з півночі може йти ракета. І ви, як знаєте, от з усіх боків нас криють. Важко вам. Є загроза для цивільних. Це пов'язано з рухом нашим вперед-вперед. Мій хороший житловий будинок є загроза. Тут не інфраструктура, тут якісь будинки, будівлі. Ви питаєте, яка частина ближча туди, в бік Харківщини, Полтавщини, там щось буде. І десь поруч, може в районі, мені чомусь фраза насосна станція. Я не знаю навіть, що це. Можливо, там водозабірна, ну щось буде. І інфраструктура. Кривий Ріг найближчі дні. Передмістя вогонь. І всередину міста йде. Він обкладає з різних боків. Ви не спрогнозуєте, воно буде заходити з одного боку, а прилетить з іншого, розумієте? Він буде маневрувати дуже сильно. Він збиває вас з пантелику, тому що велика зона охоплення буде гратися. Нікополь найближчі дні. Десь ворогу дамо на горіхи, щось йому спалимо, він у відповідь спалить нам. Біля води щось буде горіти. Нікополь гучно. Гучно і показує загрозу для цивільних, жертви показує. Марганець найближчі дні, Марганець найближчі дні. Розвідує, хто щось здає, шукає військових. А десь, як знаєте, ангари, склади, може теплиці, щось таке. Там військових немало, туди може поприлітати Марганець. Марганець найближчі дні. Якесь відновлення у вас запустять, щось важливе відбудовувати, тут прильот. Отак іде інформація. Ну, така, яка є.